Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Ну що ж, цей день настав і розпочався, можна сказати, новий сезон, або, як говорилося в попередній інформації, доповнення «Нерозказані казки». Щодо етапів є три рівні складності, за простий і середній отримувати будемо монетки, а за складний ні. Але, думаю, якийсь бонус все-таки має бути за цей надскладний етап. За кожну частину можна буде отримати двісті двадцять чотири монетки і всього є шість таких частин. Щодо проходження, то поки що я нічого складного не побачила, потрібно не давати кисню опуститися, бо за це вороги будуть отримувати бонуси, а герої недуги. Для цього потрібно заповнювати шкалу, об'єднавши камінчики в кристали та в дракони, і коли їх використати, то шкала кисню заповниться. Є нові герої з новою сім'єю, власне, про яких я хочу сьогодні поговорити в цьому відео і розібрати їх вміння. А для тих, хто шукає новий альянс, хочу повідомити, що продовжується набір активних та досвідчених гравців в альянс Noble Killers U A. Тут хороша атмосфера, активне спілкування та підтримка у будь-яких питаннях. А ще ти зможеш отримати хороший experience та розвиток. Якщо ти маєш шістдесятий плюс рівень і тобі подобається бити титана, брати участь у війнах та отримувати хороші нагороди, то тебе з задоволенням приймуть. Для приєднання можна написати в телеграм, який ви бачите, і, звісно ж, назви будуть додатково в описі. Отож, щодо сім'ї і пасивок героїв. Вони дуже схожі за стилем до героїв Дюн. Є дві різні сім'ї, і герої отримують пасивки з шансом спрацювання після ульти. Поки що так виходить, що у п'ятизіркових героїв одна сім'я, а у чотирьох і трьохзіркових інша. А ще кожен герой має прив'язку до героїв Атлантиди. Якщо в команді є герой Атлантиди, то це ще буде додатковий захист. Плюс п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків захисту, залежно скільки героїв цієї сім'ї в команді. Отож, сім'я захисників Атлантиди, помимо бонусу з героєм Атлантиди, який може бути, а може і не бути, дає ще п'ятдесят відсотків шанс за одного героя і сімдесят п'ять відсотків шанс за двох героїв в команді всім союзникам отримати атаку на тридцять шість відсотків на три ходи. Це коли герой отримає пошкодження після ульти ворога. В принципі, як я і говорила, працює все схоже, як і на героях Дюн. А якщо герой загине від спеціального вміння ворога, то шанс стане сімдесят п'ять відсотків за одного героя цієї сім'ї в команді і сто відсотків за двох. А тепер про пасивку героя. До речі, пасивка у всіх представлених п'ятизіркових героїв також одинакова. Шанс п'ятдесят відсотків виконати наступні дії, коли герой використовує особливе вміння. Це вісімдесят відсотків шкоди всім ворогам і двадцять один відсоток шанс критичного удару. Як на мене, хороша пасивка і не вузькопрофільна, як, наприклад, героя місяця дають. А завжди буде допомагати, якщо спрацює. Це і шкода додаткова по всіх, і ще й шанс критичного удару, тому початок вже непоганий. Також мана у всіх героїв називається змінні припливи.
Мана буде змінюватися із середньої на швидку і навпаки після ульти героя, тобто чергуватиметься. Отож розпочну вже з Ефіри. Стати в неї доволі міцні, дев'ятсот шість атаки, вісімсот шістдесят п'ять броні і тисяча п'ятсот чотирнадцять життя. При першому наборі мани, тобто швидкому, вона прикликає прислужника Медузу всім союзникам з тридцять два відсотки Х П і двадцять чотири відсотки атаки, яку вони отримують від героя. Всі союзники отримують плюс п'ять відсотків Х П за всіх нових прислужників, яких вони прикликають. І це все стакається до десяти. При другому середньому наборі вона замінює всіх паразитів на союзниках на прислужників. І далі все те саме, що і за перший набір. Ну тут, звісно, заміна працюватиме, якщо є в союзників паразити, якщо ж нема, то це вміння нічого не дасть, і що за ікс один набір, що за ікс два вийде однакове вміння. Що ж тут сказати, це чудовий герой підтримки з доволі товстими прислужниками. Звісно, є герої, які дають прислужників з сорока відсотками здоров'я і атаки, як Сет, наприклад. Але він повільний, а вона може поставити своїх прислужників швидко. А потім ще й за нових прислужників герої будуть збільшувати здоров'я. Герой буде добре стояти в захисті. Звісно, якщо дозволяє стрій команди і інші герої в команді наносять шкоду. І для атаки теж згодиться. А ще буде добре відігравати на турнірах без лікування, адже ставить прислужників, а це додаткове життя героям, які не можуть полікуватися на цьому режимі. А прислужники будуть десь приблизно шістсот хп плюс-мінус, залежно від рівня життя героя. Наступний герой Галапаго. Пасивка і сім'я такі ж, має сімсот шістдесят шість атаки і аж дев'ятсот двадцять захисту і тисячу сімсот сорок шість хп. Це дуже високий показник. Одразу видно, що герої нові. Він знищує прислужників у всіх ворогів і наносить їм шкоду двісті тридцять відсотків, а всім союзникам дає захист тридцять відсотків на три ходи. А за другий заряд теж спочатку знищує прислужників, шкода вже більша триста десять відсотків всім. За кожного знищеного прислужника буде двадцять чотири хп відновлювати собі кожного ходу стак до десяти. Тобто, якщо вже поставить собі стак, то буде весь час лікуватися. І всі союзники отримують вже п'ятдесят відсотків захисту на три ходи. Теж потужний герой-масовик, і його буде важко пробити ось так зразу. Та ще й альфа-ефіри на захист в нього, а так як зараз альфа-ефіри хоч теж не просто, але можна назбирати і без донату або з мінімум донату, то є більше шансів дати злом декільком героям і навіть скинути максимальний злом з іншого героя, якщо буде потрібно. І ще своїм вмінням він ставить захист собі і іншим. Я думаю, що зайде в команду і атаки, і захисту, адже своїм вмінням він нанесе і шкоду всім ворогам, і поставить захист усім союзникам. А ще буде корисний для знищення прислужників. Особливо це буде відчутно, якщо ці прислужники мають багато Х П, як от, наприклад, прислужники попереднього героя Ефіри.
Наступний герой – Лазаль. Має аж дев'ятсот п'ятдесят дев'ять атаки. Ну що ж, потроху наближаємося до тисячі, це дуже багато. Броні вісімсот п'ятнадцять і тисяча чотириста дев'яносто п'ять життя, що теж непогано. За перший набір мани наносить чотириста відсотків шкоди цілі і ставить їй паразита, який буде атакувати двадцять два відсотки атаки кожен хід і зникне, коли поглине дванадцять відсотків лікування максимального здоров'я господаря. А ще він кожного ходу буде робити свого клона ворогу поблизу. Тобто таким чином паразит може розповсюдитися на всіх ворогів. А за другим зарядом мани герой нанесе більше шкоди по цілі чотириста п'ятдесят відсотків і знову поставить такого ж паразита. Теж, на мою думку, хороший герой. Хоч і паразита ставить лише цілі, але якщо його не вихиляти або, як це робить Ефіра, не змінити на прислужника, то він розповсюдиться по всіх ворогах. Може таке бути, що ворог має захист від паразитів, тоді герой просто нанесе шот по цілі і так як він має власну високу атаку, то рівень шкоди буде значний. Далі Форцис. Теж хороші стати, а ще він прикликає собі і ближнім союзникам прислужника з двадцять сім відсотків ХП і двадцять шість відсотків атаки. І прислужник буде додавати їм ману п'ять відсотків кожного ходу, що теж я вважаю дуже круто, адже поки є прислужники у героя, то він просто так кожного ходу буде отримувати ману. А ще він ставить насмішку собі на три ходи. А за ікс два до цього набору ще додасться те, що всі союзники отримують плюс двадцять відсотків атаки для своїх прислужників, стак до десяти. Це, я так розумію, за прислужників. Це означає, що до атаки прислужників буде додаватися відсоток атаки і вони будуть сильніше бити по ворогу. Звісно, було б цікавіше, якби герою ця атака додавалася. Форцис – це герой з таунтом, і альфа-ефіри в нього теж на таунт, що дуже допомагає на початку битви як в атаці, так і в захисті. А ще він може швидко зарядитися і поставити собі і сусідам додаткове життя у вигляді прислужників, та ще отримувати швидше ману на наступний заряд. Тому герой хороший і буде добре відігравати будь-де в залежності від потреб. І залишився ще один п'ятизірковий герой – Таласа. Теж доволі стійка по статах, вісімсот сорок атаки, дев'ятсот сорок п'ять броні та тисяча п'ятсот п'ять життя. Не пожаліли розробники могутності цим героям. Таласа лікар, за ікс один вона піднімає здоров'я всіх союзників на триста тридцять, і здоров'я може піти овер. А ще вона скидає тривалість послаблень у ворогів. Тобто, якщо ворог має якийсь недуг, наприклад, горіння, і його тривалість підходить до кінця, то вона обновить наново відлік. Наприклад, з одного ходу знову на чотири і так далі. А за ікс два, тобто другий заряд, вже більший відхил буде триста сімдесят, і ще додасться одне вміння. Всі союзники несприйнятливі до нових недугів на три ходи. А це вже цікавіше вміння, і Таласа якраз буде добре відігравати саме цим набором. А в загальному герой норм.
Оверлікар – це завжди добре, адже якщо навіть герої з фул хп, то вона їх оверзахиляє, та й інші її вміння актуальні і пригодяться. І ще по декілька слів про чотирьохзіркових героїв. В них вже сім'я має інший ефект, але так само співпрацює з героями Атлантиди. Завдяки бонусу сім'ї ворог отримує мінус десять відсотків до генерації мани на три ходи. Пасивка теж трішки інша. Шанси п'ятдесят відсотків і шкода вісімдесят відсотків все те саме, а от замість крит удару герой отримає плюс дев'ятнадцять відсотків до регенерації мани на два ходи. В принципі, це теж непогано, адже чим швидше герой зарядиться, тим краще. Чотирьохзірковий Мульгог. Його стати можна прирівняти до стандартних героїв або старих гемів. Тож, якщо ви граєте стандартними і спіймали чотирьохзіркового героя з цієї події, то можна його сміло качати замість п'ятизіркового. Він наносить двісті тридцять відсотків шкоди по цілі і ближніх ворогах, і скорочує їм ману на десять відсотків, що вже непогано, адже навіть незначне скорочення мани вже зарядженим ворогам додасть клопотів. А за другим разом шкода буде двісті шістдесят відсотків і скорочення мани на п'ятнадцять відсотків. І ще додасться шкода отрутою п'ятсот сімдесят, а при прокачці на максимум вісімсот, і це всім ворогам на п'ять ходів. Рівень шкоди від отрути непоганий, щоправда він розділений аж на п'ять ходів. І ще шкоду від отрути герой поглине як лікування, тобто ще й підлікує себе. Чотирьохзірковий герой – це переважно турніри, але його цілком можна і в атаку прокачати проти п'ятизіркових героїв. І забирання мани дуже допоможе, особливо якщо нема схожого героя. Ще одна четвірка – Shar'Khai. Він дає всім союзникам вісімдесят відсотків звичайної атаки на п'ять ходів. Тобто це атака від камінчиків на полі, а не від особливого вміння. Звичайна атака буде збільшуватися на двадцять відсотків кожного ходу і може суміщатися з іншими ефектами атаки. Поки активно, то атака не може бути більшою за сто шістдесят відсотків. І всі союзники отримують двадцять відсотків ймовірності критичного удару на п'ять ходів. А другий заряд все те саме, тільки шанс критичного удару тридцять п'ять відсотків. Теж хороший герой і насамперед підійде для атаки титана, адже буде висока шкода з каменю. А ще має шанс критичного удару і тому може добре стояти в захисті на турнірах і, звісно ж, для атаки теж непоганий варіант. І ще трьохзірковий герой Bagreg. Тут я теж скажу коротко, трьохзірковий герой зазвичай для турнірів, а цей герой ще й підійде для швидшого проходження івентів, адже він стихійний бронеріз. Тобто, помимо шкоди, ще й підрізає броню проти героїв вогню і за ікс два аж на мінус п'ятдесят чотири відсотки. Тому знадобиться і турніри, і івенти.
Ну що ж, друзі, ось такий, можна сказати, короткий огляд героїв вийшов. Найбільше мене вразили стати героїв, це взагалі щось. Та й вміння у них непогані і корисні. І, як на мене, всі герої хороші по-своєму, і для кожного з вас є, мабуть, фаворит, вмінь якого не вистачає і хотілося б спіймати. Про це все пишіть у коментарях. А якщо це відео сподобалося, то ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І на цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!